Ну що ж, сьогодні ми знову зіграємо в Cheese Escape. Третя глава.
Привет, Роблокс. Как пройти вторую часть сырного побега? Если все время убивает крыса или лабиринт кажется слишком сложным, выход есть. Просто посмотрите это видео. Осторожно, спойлер.
Ну а тепер ми приступимо до третьої глави. Погнали! Go the start! Так. Щось тут не те. Цікаво, чого воно так? Біжимо же сюди, воно. Криса. І хочу вам нагадати, що якщо ви пробіжите, що якщо ви за вами заженеться криса, і навіть якщо ви пробіжите, встигнете пробігти навіть десять метрів, то вона вас з першого разу дожене. Ховаємося в шкаф. Це додаткове врятування від криси. Біжимо і ой, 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 а тут крисулечка і буде. Ой, попалися ми наші крисі, криски, Маріски. Ну, нічого. Тут у нас сир. Потім що? Блоксі кола. Блоксі кола нам попалась. Так, беремо тут у нас що? Комп'ютерний ключ. Потім вибігаємо, беремо сир, який ми та, забули взяти. Так, що воно пише? You can't open yet be sand. You open it in wrestling.
А тут якась уже плутанина. Я цю главу вже не раз проходив. І тому, і тому хочу дати вам підсказку. Так, ми сховаємося від криси. А точніше від киси. А-ха-ха-ха-ха. Стоп. Якої ж киси? Так, у нас тут сир. Комп'ютерний комп'ютер? Що за комп'ютер? Так. Activity. You're active. Я не понимаю, чё? The doors are opening. Opening doors. Opening doors. Door. Так, чекаємо, доки криса побіжить. Так, точніше, доки вона пройде. Потім біжимо сюди. І, і у нас тут що? Я не понімаю. І тепер ці двері у нас відкрились. Тут у нас доска. Тут у нас нічого. І ще кусок сиру. Тепер біжимо сюди. І сюди забігаємо. І сюди біжимо, біжимо, біжимо. Обманюємо крису, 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 ки, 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 крису. І біжимо сюди. Забігаємо і ставимо доску. У нас тут що? У нас тут е, ключ і ще кусок сиру. Біжимо сюди. І, і у нас тут що? Біж відкриваємо, а тут криса. Біжимо, користуючись тим моментом, доки її нема. От сюди забігаємо. У нас тут якісь двері. Забіжимо у них. І у нас тут що?
Забігаємо сюди. І потім у нас тут сто секунд, блін. Які двері вони відкривають? Блін, криса. Криса! Ну тут китя криса. Криска, Мариска. Це я її буду так називати. Це в переносному значенні. Криска Мариска. О, відкриті двері. Так, у нас тут топорик. Цікаво, куди він знадобиться. Так, тут сир. О, ремонтний набор комп'ютера. Потім біжимо на, ці траб... на цю драбину, там сир. М. Тут у нас нічого нема. М. Вибігаємо сюди і біжимо швидко, а так як нас криса не з'їла. А тому що у нас ці частинки пропадають. Треба встигнути туди добігти до приходу криси. Так, криса позаду. Добре, що я встиг до цих дверях пригнуть. Так, біжимо, біжу швидко сюди. Відкриваю двері помаранчеві. Ось вони. Потім. Activity. Ми не будемо Activity нажимати. Так, ми зараз поремонтуємо комп'ютер. І ще одні двері відкрились. Цікаво. Цікаво. Так, а зараз ми розрубимо ті доски. І звідки ж ті доски взялись? А, он ті доски! Попробуй їх розрубити. Ну да, так треба було. Тут open, open і open. Тут і тут open, ключ сейфовий. І де ж у кусок сира? М. Тепер же забігаємо сюди. І а тут криса, киса, криса, киса, киса, криса. І біжимо ми сюди. І чекаємо, щоб вона пішла і далеко пішла.
І на уна ліла, уна на дуда, у чумі бруме, ромай врі, у мені вині, у мені ви. І малуна лалі, і до чули голі кві, ону мани на нічі. А тут у нас що? Я не понімаю. І тут у нас ми біжимо сюди, відкриваємо ці двері. Кажуть, що тут є сейф. Відкриваємо ці двері. Потім швидко відкриваємо двері, з які, в які ми забігли. Швидко забігаємо сюди. І у нас тут що? Що? О, перші червоні двері. І тут ці криси втекли звідти. Звідти втекли всі криси. Вони всі втекли. Криси втекли. Ну що ж, скільки там ще сирів залишилось? Нагадайте мені. Одинадцять з п'ятнадцяти. Понятно. Так, чекаємо такий щур забіжить назад. Я там хоча хочу ще й якусь доску взяти. Так, у нас тут огнедушитель. Потім червоні двері. Тут все погасить треба. Все погасить треба, так. О, дванадцять з п'ятнадцяти сирів. І у нас тут що? Я не понімаю. А у нас тут що? Тут треба взяти доску. А хоча ладно, побіжу тій крисі. Потім ми заберемо цю доску, доску придоскочену. А придоскочену, бо я так сказав.
А, ну, хоча ладно. Тут у нас криса якась непонятна. Чекаємо моменту, коли вона зовсім пропаде з полю зору. М-м. Зараз. Та по... Ах. І чому я просто стою без діла? Треба ж діяти. Так, ми тут візьмемо доску. Так, хоча ладно, я побіжу на смерть. Крисі. Ладно, все ж таки побіжу. Що? Вон, бо ті двері у нас недалечко. Чекаємо крису. Заманюємо її сюди. Потім у нас тут ми візьмемо, ми візьмемо доску, ми візьмемо отут доску, ми взяли. Тепер біжимо на іншу, от сюди якраз. І отут ми відкриваємо двері, і у нас тут доска. Потім тут ще якийсь сир. А у нас тут криса, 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 ки. І ми знову на сейф-зоні. А у нас тут біжимо ми сюди. А у нас тут що? тринадцять з п'ятнадцяти. Треба ж, значить, шукати сири в шкафчиках. В шкафчиках шукати сири. Так, у нас тут шкафчику. Ось тут у нас перший шкафчик. Ось він. І тепер нам треба, нам треба, нам треба взяти ще один сир в шкафчику. Так, ми взяли ще один сир. І тепер ми біжимо до відкритих дверей.
Так, вони у нас. Так, он вони. Добігаємо до них. Ти чого це в мене повтор? Так, отут це я вам показав просто, де цей м, сир. І у нас гра завершилась.